Часто вон, за посадки АГС працює по нам. Нам якби трішки везе, що позиція так далеко, що буває не долітає просто. То коли вони близько вже підійдуть, ну ми тоді спишки бачимо і по ним зразу що є. А якщо щось таке серйозне, або бачимо, звідки, наприклад, міномет працює, туди з СПГ можемо. Ну, все через командира, все тільки так і робимо. Це можна побачити по кількості гільз, які тут і так далі. 12,7 калібр. Якщо я не ошибаюсь, так він називається. Дальність пострілу 4 кілометри.
Оптикою якоюсь користуюсь, біноклі, прицелами.
Є американські ночники. Класна вообще така тема. Вообще видно все. Я взагалі йшов добровольцем, я завжди підтримував правий сектор, <laughs> зараз так хопсі зразу. Я йшов туди спочатку, а потім я в 2014 році підписав контракт в 92-й.
Ну, що найважче?
Те, що додому, от якби, блін, не часто їздимо, і дівчина і так далі, всі вдома чекають і там бачать не дуже часто, блін, отак. А так, все влаштовується, я цього хотів, я сам сюди прийшов. От.